Потрапити до дитячої музичної школи номер 1 досить просто. Чого не скажеш про ілюзіон «Модерн», який знаходився в цій будівлі у 19 столітті. Модерн був найкращим серед ілюзіонів Проскурова. Увечері він весь сяяв вогнями електричних ламп. Перед входом були встановлені красиві рекламні щити. Біля вхідних дверей, прикрашених художнім різьбленням, до речі, двері збереглись до сьогоднішнього дня, чергував швейцар. Всередині кінотеатру до послуг відвідувачів були просторе фоє, буфет, зал з м'якими кріслами й диванами. Всі приміщення відрізнялися особливою вишуканістю. Стіни фоє оздоблені французьким гобеленом і прикрашені величезними дзеркалами. Підлогу було викладено кольоровою керамічною плиткою. У кінозалі завіса і штори пошиті з червоного оксамиту. Під час кіносеансу грав невеликий оркестр, а безпосередньо перед початком демонстрації фільму конферансьє оголошував назву і короткий зміст картини. Зал для глядачів мав 200 місць. Перші 5 рядів складали звичайні дерев'яні лавки, найдешевші місця. Далі йшли м'які стільці, а праворуч і ліворуч від входу – ложі із шикарними кріслами та диванами. Біля кінобудки знаходилось ще одне м'яке крісло для власника ілюзіону, який не пропускав жодного сеансу у своєму кінотеатрі.